Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, хто вам яму копав, а сам в неї попав. Нікого не загадуйте, думаєте лише про себе. Ви такі теми любите, треба вас трошки вам підняти настрій. Хто вам яму копав? Хто вам яму копав? Дивіться, тут історія е, королева жезлів. Жінка огняна, жінка запальна. Можливо, в когось буде, що це відьма, тому що королева жезлів – це нас відаюча жінка. Е, Ви були якісь зв'язані. Дивіться, в когось по роботі, в когось е, допомогу ви їй давали. Да, у нас так і бувають історії, у мене такі декілька клієнтів були, що я їм допомагала, а вони потім мені в кінці е, псували фінансовий канал. Тут хтось у вас був в ролі пажа, але, тобто, жінка відаюча, але вона в пажах, вона, можливо, вчилась вас на курсах, або от ви їй прям допомогу якусь давали. Да. Да, тут прям гроші-гроші. Я дуже добре колоду е, мішала. Тут гроші. Дивіться, ви якісь зв'язані роботою. Можливо, вона вам допомагала, можливо, ви їй допомагали. Яка у вас історія? Але я питаюся, що ти робила, да? Вона тут заздрить вашим фінансам, вона заздрить вашій реалізації, вона заздрить вашій успішності. Мені так іде, знаєте, в яку б сраку ви не залізли, ви сіли на коня, і я валю рішати свої проблеми. І от в неї щось не виходить, в неї не виходить так само. Вона бачить вас такого, знаєте, ви тут в мене на яких, якійсь посаді. Тобто, умовно, можливо, ви колега моя. Да, тобто ви керуєте чимось, духовний наставник, не знаю, провідник, таролог. Вона вас бачить структурованою людиною, яка все-таки веде якісь е, людей. Умовно, у вас е, ученики є, да, або е, підчинені є. Хорошо, що ти тут робила? От вона прямо робила, сидить в розчарованих чувствах. Що ти робила тій особі, яка дивиться? Що ти робила? Що ти робила? Робила на те, щоб у вас ем, були проблеми у всіх сферах. Ну, тут фінанси на фінанси ваші робили. В когось тут буде крадник. Якщо у вас звіздець з фінансами, зверніть увагу, це причина в цьому. Засильно ви розумна, ви їй допомагали, ви розвернулися, меча свого достали, да, сказали «Adiós, amigos», як я кажу, той, хто не цінує мого труда, біля мене е, не перебуває в моєму просторі. Ви від неї відвернулися. Я вам тут робила за пакості.
Вона або зверталася до відьми і прям е, впливає на вашу долю, да? Тобто приписує прям вашу долю. Либо вона сама займається цим. Е, ну, вона, знаєте, хоче на ваш трон. Там імператора вона вас бачить, вона хоче на ваш трон. Засильно сіяєте ви, засильно ви мудра. Королева мечей – це та, яка е, палець в рот не кладе, відкусить. Тобто ви знаєте своє місце, ви знаєте свою роботу, ви знаєте, умовно, якщо ви віщаєте, ви блогер, то ви знаєте, про що ви розказуєте. Тут дама, яка хоче ту реалізацію, яка вас хоче собі. Але на сьогоднішній день в неї якісь одні розчарування. Це людина з прошлого. Тут ще вилазить якийсь мужик, також зв'язаний з якимись починаннями, роботою з прошлого, з прошлого мужчина цей, також вам пакостив. Тобто карта двойка пентаклів каже, щоб дві людини були такі, які копали вам яму. А що ти робив? А що ти робив? Тут у вас завершилось партнерство. Дивіться, в кожного партнерство своє. В когось любовне партнерство, це якийсь вас бивший, а в когось це може бути і робочі якісь питання. М-м, да, ваші дороги тут розійшлися, розійшлися. Ви також цій людині якось допомагали, там емоційно, фінансово, можливо, так як я вели клієнтів своїх. Поки він був в вашому просторі, в нього було все прекрасно. Коли ви пішли, коли ви перестали спілкуватись, а чо-то нет енергії, а щось звіздець в житті. Тобто тут якийсь мужчина сидить без дії, взагалі такий, можливо, навіть прямо і захворів, тут в нього якісь кардинальні проблеми. Коротше, не на ту напали, чи не на того, якщо ви мене дивитесь, <laughs> мужчини. Да, прям зараз цей мужчина в диявола на отработках. Хорошо. Добре, давайте тоді ще уточнимо. Оце вони вам двоє яму копали. Окей, оце перше, мадам, не до мадам, що в тебе відбувається в житті? Так що ж, оцю ти яму копала, і що тебе зараз ця яма там? А, да, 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 да. З прив'язаною, перебінтованою головою, звіздець повніший. Це в нас іде дев'ятка жезлів, в неї тут по всіх фронтах звіздець, звіздець. Вона думала, що вона сильна, вона думала, що вона крута, така сама, як ви. Но що-то пошло не так. Вона сидить в жертві, в неї проблеми з фінансами, в неї башня. Ви та людина, яка є трансформатором. Я, наприклад, є трансформатором. І всі люди, які заходять в мій простір, вони трансформуються. Той, хто прийшов з гамном до мене, пішов в жорстку трансформацію. Хто прийшов адекватний, за допомогою, все нормально, ми працюємо, колосально має від мене підтримку і результати, і я веду. Тобто, як до мене, так я до інших. Да? Оточення моє каже, ти так змінилась? Ні, я просто перестала бути удобною.
І дуже добре зчитую людей з полувзгляда. Людина мені може заливати все, що абсолютно що хоче, але я бачу єство набагато глибше. Окей, а що ж там в того мужчини? Мечевой король, не де король. Що там в тебе в житті? В його житті якісь звіздіці і обмани за його спиною. В нього тут якесь предательство, якісь розборки, сидить, плаче, прям ночами не спить, в стресовій історії. А з чим це зв'язано? З чим це зв'язано? Уход якийсь. Якщо, умовно, це ваш бивший, він женився, то він <laughs> буде розлучатися або розлучається. Якщо це по роботі, то теж там, умовно, ви через нього пішли, можливо, да, там, ну, в кожного своя історія. Тобто тут... Тут його жезл зупинили. Якщо він це зрадник ваш в любовній темі, жезл пішов на півшостого. А що в тебе з фінансами? А що в тебе з фінансами? А п'ятерка пентаклей, піздець. Фінансів нема, жезл не стоїть, коротше, закрили його по всіх фронтах, і так як я й назвала, ви так само, як і я, трансформатор в житті інших людей. Хочуть вони того чи не хочуть, бумерангом полетить. От в мене є такий дар, да, ну я можу його назвати даром, що я приношу удачу іншим людям. Хтось мій ролик подивиться, вже е, якийсь запал, якась енергія появляється, вже щось хочеться робити, мінятися і так далі. Комусь я скажу там гарного дня, чи там, щоб ріс ваш бізнес, все він буде рости, тому що я запустила трансформацію в позитив, тому що людина заслужила те, як вона себе вела умовно в моєму пространстві, мені допомагала, я їй допомагала, неважно. Все, я запустила оцей багар, е, бумеранг росту. Коли прийшла людина, нагамнячила в моєму просторі, е, я їй відправила це все какашку їй назад, і воно летить е, ззаді за його п'ятками. І кажуть, що все в їхньому житті зараз по справедливості. Ви будете чути якісь сплетні про цих двох особів, тому що я навіть їх людьми не назву. Знаєте, в своєму житті не можуть розібратись, но зато за чужою енергію і ресурс їхати очень прекрасно хочуть. Зараз рік дуже кармічний, тому всіх будуть збивати з сідла, знімати маски і будуть казати, а тепер, дорогой, сам давай, сама давай показуй майстер-клас. Тому ви або вже чули про це, що у них трендець в житті, або почуєте найближчим часом. А вас процвітання чекає, якщо ви мудрі люди.